Так, друзі, всім привіт! Хочу вам запропонувати ось такий MAN Євро шість, чотирнадцятий рік, дев'ятий місяць, вісімнадцять чотириста вісімдесят мотор, два ікс ель, стандарт, висока кабіна, сімсот дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Є він-код, по історії зараз зробили запрос, буде пізніше. Ретарда, стаціонарний водяной кондиціонер. Ось так ось. Це, ну, це, я так думаю, людина замовляла, так скажемо, окремо. Буде в кінці січня. Так що, кому цікаво, ціна такої машини буде двадцять шість тисяч п'ятсот євро нетто. Кому для України, прошу в лічку, будемо рахувати, що вона стане в Україні, будемо кидати брокеру. Якщо цікава така машина, будь ласка, звертайтеся. Ось така машина очікується до кінця січня. Ось він код, кому цікаво, прошу робіть, перевіряйте. дванадцять тисяч мотогодин, двісті сорок вісім тисяч солярки вона з'їла. Остаток по колодкам. Так, ось такий стан, бачите. Це, це сто відсотків магістральна машина, бачите, як вони виглядають. Все, друзі, будуть питання, будь ласка, в лічку, можна забронювати цей автомобіль, в принципі, вже зараз, якщо кому реально цікава ця машина, прошу, пишіть, дзвоніть, телефони в описанні під відео. Всім гарного дня!